Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, що купляють багаті, а що бідні, або ж шлях до фінансового рабства чи фінансової незалежності. Це не збіг обставин, що таку тему для відео я обрав зараз, адже зараз починається період знижок, акцій, які приурочені до Чорної п'ятниці, або ж так званий Black Friday. І супермаркети, торгові мережі вже потирають руки від радості, адже незабаром відбудеться велике переливання коштів від населення до банківських рахунків брендів та виробників, адже Чорна п'ятниця – це для продавців так зване свято споживання. Адже навіть якщо ви купите щось, що вам не є потрібним, але з п'ятдесятивідсотковою знижкою, наприклад, товар коштував тисячу гривень, а ви купуєте його за п'ятсот гривень, але в результаті таким товаром не користуєтесь, то це все одно п'ятсот гривень витрачені на вітер. Звісно, хтось скаже, що купивши такий товар дешевше, його потім можна перепродати за вищою ціною. Але насправді мало в кого руки доходять до продажу таких речей, і усі такі речі в результаті завершують своє життя на горищі чи смітнику. А щоб краще розкрити тему, що купують багаті, а що бідні, слід показати дві схеми. Перша із них у вас на екрані. По цій схемі люди, які важко працюють, видають усі свої важко зароблені кошти на споживання, тобто речі, які необхідні – одяг, їжа і так далі. Але багато своїх коштів вони водночас видають на так звані недохідні активи, тобто на ті речі, отримання яких коштує додаткових коштів і не приносить жодного доходу. Це спричиняє ситуацію, що ці люди мають такі недохідні активи, отримання яких створює для них додаткові витрати, а такі люди не володіють іншим додатковим джерелом заробітку, окрім основної праці, то щоб покрити витрати на такі недохідні активи, люди повинні ще більше і ще довше працювати. І такий підхід є найпростішим шляхом до так званого фінансового рабства. І ось друга схема, як це виглядає у випадку багатих людей. Тут насправді все доволі схоже. Люди аналогічно працюють, але перш за все у таких людей є вміння заощаджувати, тобто відкладати частину коштів від свого доходу для того, щоб ці кошти інвестувати чи за них придбати дохідні активи. Тобто такі активи, які вже приносять дохід вам. І з часом таких дохідних активів стає більше, вони приносять більше коштів, а відповідно ми можемо щораз то менше працювати. І ось це є цією дорогою до фінансової незалежності. Тут немає якоїсь містики, тут є проста схема дій. Поняття бідні і багаті у даному випадку це не означає, що це кардинально різні групи людей, які не мають нічого спільного між собою. Насправді ці групи не відрізняються сильно між собою з точки зору освіти, можливостей і типу характеру. Це ті самі люди з того самого оточення, з тієї самої школи, з тим самим рівнем освіти. І на початку, як і одні, так і другі, не мали за спиною неймовірного багатства. Але згодом одні з них стають багатими, а другі не зовсім. А чому? А тому що різниця полягає в способі мислення щодо грошей і як одні та інші ними розпоряджаються.
Повернемось до недохідних активів. Це ті речі, які ви купляєте для престижу, для того, щоб виглядати краще, аніж ваш сусід, чи просто щоб підкреслити свій статус. Це може бути купівля кожного року нової моделі телефону лише через те, що вийшла нова модель, а не через те, що старий телефон вже не працює. Зміна автомобіля на дорожчий, бо ж не пасує два роки їздити на одній і тій же моделі автомобіля. Треба показати друзям, що у вас є можливість купити новішу і дорожчу автівку. Звісно, витрачати кошти на такі речі можна, але лише тоді, коли у вас на це залишились кошти, після того, як ви покрили свої основні витрати, і що найголовніше, після того, як частину коштів ви відклали на купівлю дохідних активів. Дохідні активи – це, звісно, акції, облігації, нерухомість, власні патенти чи власний бізнес, або ж розвиток власних умінь, які цінуються і є затребуваними на ринку, які дозволять вам більше заробляти. Один і той самий актив в одної людини може бути дохідним, а в іншої недохідним, в залежності, як ви його використовуєте. Ось, наприклад, цікаве порівняння. Майк Тайсон за усю свою кар'єру заробив більше чотирьохсот мільйонів доларів. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він володів дорогим маєтком з тиграми, мармуром, ну, все було по-багатому. Але вже за п'ять років, у дві тисячі третьому році, цей же Майк Тайсон оголосив про банкрутство, адже він вже не міг сплачувати по своїх рахунках. А ось будинок Ворена Баффета, в якому він живе з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, коли він придбав його за тридцять одну тисячу доларів. Дім непоганий і на сьогоднішній час його зараз оцінюють в близько шістсот тисяч доларів, але це лише сім десятитисячних відсотка від статків Уоррена Баффета. Мораль така, що ми можемо купувати собі дорогі авто, шикарні будинки, але не з останніх чи навіть позичених коштів, а у відповідний момент, тобто тоді, коли у нас вже достатньо коштів і цей автомобіль чи будинок, який ми збираємось придбати, коштує лише в межах до п'яти відсотків від наших загальних статків. Ви можете в інтернеті знайти шикарний будинок Білла Гейтса, який коштує мільйони доларів, але цей будинок, за оцінками експертів, це лише одна десята відсотка від усього багатства Білла Гейтса. Тому як висновок до сьогоднішнього відео, якщо ми хочемо щось купити під час сезону знижок, щось, що зараз дешевше і воно нам потрібно, то можна сміло це купувати, якщо ми відклали на це кошти. Але перед покупкою нам слід задуматись, що насправді ця покупка нам дає. Чи купуємо ми недохідний чи дохідний актив, дякуючи якому ми зможемо в майбутньому менше працювати. Щоб картинка була більш чіткішою, то можете порахувати усі свої зароблені кошти за минулий місяць з основного місця праці, з нарахованих відсотків чи з іншого додаткового джерела доходу. І порахувати, який відсоток від цих коштів ви отримали від своїх дохідних активів. І чи сума планованої покупки на новий телефон чи іншу покупку перевищує цю суму чи ні. Якщо перевищує, або ж увесь дохід за попередній місяць, це з вашого основного місця праці, і доходу від дохідних активів немає зовсім, то можливо слід в цей момент задуматись, чи витрачаючи кошти таким чином протягом наступних десяти років ми станемо багатими чи бідними. В цей момент ви відчуєте, чи плануєте придбати дохідний чи недохідний актив, і чи дійсно вам потрібно робити таку покупку.
А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!